Доброго ранку. В гостях у Бумера. Тільки що вивела Камару, зараз Бумера. Гарний хлопчик. Там мені пишуть, дивлюся, і знову дивлюся, багато коментарів, нема коли відповісти. Приїхала в гості, виставка не так довго буде. Вже додому приїду, повідповідаю, але на деякі зараз дам відповідь. Ну, ось словесно. Пишуть, Камара з Бумером, що зрозумійте, це дві великі собаки, дві вже, це не цуценята. Це дві великі собаки. Бумер на своїй території. Нема коли мені експериментувати. Він дуже крепка собака, дуже крепкий. Він міцний, він класний, він мощний. Нема мені коли експериментувати, чи окажеться Камара в нього в зубах, чи ні. Не повинна, але нема коли експериментувати. Бум, іди сюди, Бумер! Іди сюди, мамин, іди, мамин зайчик. Іди, ти моя радость. Щоб він дуже здоровий. Не, Камара любить погратися. Зараз, якщо вони почнуть гратися, цей бурмило її може переламати. Бо Камара в мене прям така дівчинка-дівчинка, а нам на виставку. То таке, на повідки потім візьмемо, разом знову покажемо. Зараз. Бумер, куди ти побіг? Іди, іди, іди сюди, іди сюди. Іди. То разом, звісно ж, я хочу їх засняти. Це моє розведення. Звісно, мені цікаво. Бумер! Бумер! Жулік. Мені цікаво. Ку-ку! Мені цікаво, але трохи пізніше. Вже от виступаємо, да, зайка? Вже от виступаємо, то я засніму їх вдвох, але на повідках. Нема коли, я ж кажу, експериментувати. Сьогодні на поїзд, сьогодні знов додому. Камара вчора до хендлера в рінгі. Не то, що в рінгі я дала хендлеру в руки Камару, вона йти не захотіла. Прийшлось показувати самой. Ну, нічого. Отак, отак, отак. Зайка, а ну. Бумер, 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 а ну, сидіти. Сидіти. Сидіть. Бумер, сидіть. Чого ти слухаєш? Сядь. Що це місто? Гляньте на нього, гляньте, який крутий, класний, класний, мощний пацан. І горжусь, я ж кажу, я пишаюсь кожним своїм цуценям. Бум, еть. Бумер. Бум, ось сюди дивися. Ти Камару там чуєш, да? Ти кому кажу, ну да, то ж сестричка, то ж сестричка. Не можна. <coughs> Не можна. Бачите, жде, жде, чекає. От жулік. Фу там. Там Камара туди заходить, а ти туди заходиш, да? Добре, коли в домі є два входа і два вихода. Да? Класний. От жулік, от жулік. Бумер! Бум!
Сейчас, наверное, оттуда прибіжить. Нет, все, летить. Ах ти, ах ти, ах ти ж, ах ти ж. Як я за тобою тоді плакала, ти, жулик. Отакий, гляньте. Крутий, крутий. Сніжок, да, випав трошки? Отакий. Ладно, трохи пізніше ще що трошки назнімаю, то повикладаю.